Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучій Людмила Іванівна.
Кольорові сни! Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Павичі й ворона».
Дуже гарна казочка, отож, малята, слухайте.
Одного разу, малята, ворона вирішила стати гарною. Побачила павичів і вбралася в їхнє пір'я, яке вони скинули. І тоді думає: о, тепер я надзвичайно гарна. І скочила до павичів.
Павичі зразу впізнали не свою, зловили її і не тільки своє пір'я, а й вороняче повиривали із неї своїми гострими дзьобами. Почала ворона проситися, щоб залишили її.
Добре, сказали павичі, ми тебе більше не чіпатимемо, тільки в нас більше не перебирайся в павичів.
Більше ніколи не буду, сказала ворона. Своя одежина, хоч бідніша, проте краще, ніж чужа, та й полетіла.
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Отримає подаруночок від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.